Читання, уроки сім вісім, частина три. Тема уроку «Біблійні легенди. Легенда про Вавилонську вежу». Сторіночка у нас двадцять восьма. Прочитаємо з вами невеличку інформацію. Біблія – це найвизначніша пам'ятка світової культури. У ній уміщено розповіді про створення світу, походження людей, ранню історію землі і людства. Багато тут і повчальних легенд. Постав відео на паузу та перекажи цю інформацію. Перегляньмо з вами невеличке відео. В кінці відео зробіть висновок про переглянуте. Увага на екран!
Підходяща рівнина.
Тут і будемо будувати.
Оце то буде вежа висотою аж до неба.
Унікально! Такого ще ніхто не будував. Побачимо, як там живе Бог.
А, а, Бог, тепер ми там житимемо.
Хто взагалі такий цей Бог? І навіщо він нам здався? Ми й без нього прекрасно проживемо.
Годі базікати. Давайте випалювати цеглу. Так, починаємо будівництво. Айда до роботи.
Так, як класно в нас виходить! Дружненько!
Ага, разом ми сила.
Які ж ми розумні! Таку височенну вежу будуємо!
Ми сильні, усе можемо. Ми, ми, ого, які ми! Ніхто не сміє нам заважати.
З усього світу будуть приходити люди, щоб побачити нашу вавилонську вежу. Ага, ми прославимося! Нами всі будуть захоплюватися.
Бог дуже засмутився, що люди стали гордими, і вирішив завадити їм продовжувати будівництво. Господь змішав мову людей, вони перестали розуміти один одного.
Ну що, продовжуємо нашу роботу.
I don't understand you.
Е? Що трапилося? Нічого не розумію. Ех, нічого в нас не вийшло.
Який можна зробити висновок із переглянутого відеофрагменту? А яка біблійна легенда уже вам відома? А пригадайте її повчальний зміст. З'єднаємо з вами частиночки речень за змістом легенди про всесвітній потоп. Ной радив людям, тоді почався великий дощ, який Ной поглянув на небо, не переставав сорок днів та ночей, й побачив різнобарвну веселку, залишити злі справи. Ной радив людям залишити злі справи, так. Тоді почався великий дощ, який не переставав сорок днів та ночей. Ной поглянув на небо й побачив різнобарвну веселку. А давайте пригадаємо з попереднього уроку читання, що символізувала веселка в небі. Так, вона символізувала обіцянку Бога про те, що більше всесвітнього потопу не буде. На сьогодні відомо близько семи тисяч мов, понад двісті у Європі. Питання про походження мов, якими говорять різні народи, протягом багатьох століть цікавить науковців. З давніх давен до нас дійшли оповіді про походження мов. У біблійній легенді «Вавилонська вежа» розказано про те, як Бог змішав мови зарозумілих і гордовитих людей. Люди перестали розуміти одне одного, розбрелися світом. У мовленні вживають чимало сталих висловів, пов'язаних із цією біблійною легендою. Про великий галасливий гурт людей говорять «Вавилонське стовпотворіння», про справу, яку ніколи не доведуть до кінця, Вавилонська вежа. Виділіть у тексті сталі вислови. Так, це Вавилонське стовпотворіння та Вавилонська вежа. Виділіть їх. Давайте з вами ще раз повторимо, що означає вислів «Вавилонське стовпотворіння». Так, це великий галасливий гурт людей, а Вавилонська вежа – справа, яка ніколи не буде доведена до кінця. Попрацюємо з вами з чистомовочкою. Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе в нас черепашка, швидко потім, як скрекоче в нас сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Сьогодні ми з вами прочитаємо легенду «Вавилонська вежа», але перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення слів. Увага на екран! Уступ, виступ або виїмка в чому-небудь, що нагадує сходинку. Прочитаємо з вами лексичне значення ще слів, які в нас записані у тлумачному словничку. Кортіти, дуже хотітися, бажатися. Спіткати, трапитися, випасти на долю. Подейкувати, говорити, передавати чутки. Скажіть мені, будь ласка, що таке уступ? Що означає слово подейкувати? Кортіти, спіткатися. Дуже добре. Перевіримо з вами текст, який у нас друкував Незнайко. Подивимося, можливо, він допустив якісь помилки. Якщо допустив, то потрібно їх виправити. Це було так давно, що вже ніхто й не пам'ятає так пропущеним як е, апостроф. Коли саме? Після потопу нащадки Ноя продовжили рід людський. Так, Ноя ми пишемо з великої літери, адже це у нас ім'я. Так, і людський у нас суфікс «ськ», пропущений знак м'якшення. У ті часи всі люди однією мовою говорили й одне одного розуміли. Та закортіло людям лишити пам'ять про себе довічно. Так, у слові «пам'ять» пропущений апостроф. Поставте зараз відео на паузу та виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте цей уривочок тексту спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока. Прочитаємо з вами легенду «Вавилонська вежа» разом із диктором. Або ви можете зробити ще такий варіант: поставити відео на паузу, прочитати вголос самостійно саме цю легенду, а потім перемотати відео і продовжити урок.
Це було так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, коли саме. Після потопу нащадки Ноя продовжили рід людський. У ті часи всі люди однією мовою говорили й одне одного розуміли. Та закортіло людям лишити пам'ять про себе довічну. Зраділи всі та й загукали: ми збудуємо вежу аж до неба. Обрали гору високу, та й почалася робота. Хто глину місить, хто з неї цеглини ліпить, хто в печах обпалює, хто на гору підвозить. А на горі вже люди очікують, цеглини приймають і з них вежу складають. Усі працюють, усі співають, весело всім. Будували вежу не рік і не два. Самих цеглин для неї знадобилося тридцять п'ять мільйонів. Та й собі довелося будинки звести, аби було де після трудів відпочивати, а побіля будинків насадити дерев та кущів, аби птицям було де співати. Ціле місто виросло навколо гори, на якій будувалася вежа. Місто Вавилон. А на горі з кожним днем дедалі вище уступами підводилася вежа красуня. Знизу була широка, а до гори вущала. І кожен уступ цієї вежі фарбували в інший колір. Чорний, жовтий, червоний, зелений, білий, жовтогарячий. Верхівку надумали зробити синьою, наче небо, а покрівлю золотою, щоб як сонце виблискувала. І ось вежа майже готова. Ковалі вже золото кують для покрівлі, малярі пензлі занурюють у відра із синьою фарбою. Та ранком, звідки не візьмися, поміж людей з'являється сам Бог. Не сподобався йому людський намір досягти неба, де живе Бог, і наслав він на землю бурю. Поки та вирувала, вітер поніс усі слова, котрі люди звикли одне одному говорити. Невдовзі буря вщухла, і люди знову стали до роботи. Покрівельники пішли до ковалів сказати, щоб ті швидше кували листи для покрівлі, а ковалі не розуміють ані слова.
У всьому місті люди перестали розуміти одне одного, і по всьому Вавилону лунають слова, зрозумілі одним і незрозумілі іншим. Покидали всі роботу, блукають, наче у воду опущені, та шукають того, хто міг би їх зрозуміти. І почали люди збиратися купками. Хто з ким однаково говорить, той і тримається разом. І замість одного народу вийшла сила силенна різних народів, і розійшлися люди по всій землі, кожен народ у свій бік, будувати свої міста. А вежа почала потроху розвалюватися. Подейкують, що й досі в будь-якому місті можна знайти уламки цегли від Вавилонської вежі, тому що багато хто носив їх із собою на згадку про ті часи, коли на землі панував мир і люди розуміли одне одного. І до сьогодні всіма мовами світу люди розповідають оцю легенду про недобудовану Вавилонську вежу.
Встановимо з вами послідовність подій у творі, поставивши цифри у клітиночки. Але перш за все прочитаємо всі події. Почалася робота, кожен уступ вежі фарбували в інший колір, наслав Бог на землю бурю, поміж людей з'являється сам Бог, люди вирішили збудувати вежу до неба, навколо гори виросло місто Вавилон, вітер поніс усі слова. Так, перша подія – люди вирішили збудувати вежу до неба. Яка подія була другою? Почалася робота. Третя подія. Так, навколо гори виросло місто Вавилон. Четверта подія. Кожен уступ вежі фарбували в інший колір. П'ята подія. Поміж людей з'являється сам Бог. Шоста подія. Наслав Бог на землю бурю. І сьома подія. Вітер поніс усі слова. Поставте зараз відео на паузу та перекажіть зміст легенди за ось цим планом. Дуже добре, молодці. Перегляньмо з вами невеличкий фрагмент мультфільму. Знайдіть у тексті речення та підкресліть про переглянуте. Увага!
Знайдіть речення, де говориться про переглянути. Так, це в нас початок тексту, сторіночка двадцять дев'ять тридцять. А для чого люди вирішили збудувати вежу? А як ви думаєте, який настрій був у людей під час будування вежі? Як вони поводилися? А як ви думаєте, чому люди так майстерно й швидко споруджували вежу? А чому Бог тоді наслав на землю бурю, якщо люди швидко і досить добре працювали? А чи змогли люди продовжити будівництво вежі після бурі? І чому? А що сталося з вежею? А як ви думаєте, чи жалкували люди, що їм не вдалося побудувати вежу? Попрацюємо з вами над вправою кола на воді. Доберіть слова на кожну букву слова вежа, уведіть їх у зв'язані за змістом речення і подумайте, чи можна визначити основну думку створеного вами тексту. Добираємо ми з вами слова іменники. Ще раз наголошую, вправа кола на воді. На кожну буковку даного слова ми добираємо слово іменник, яке буде починатися на дану літеру. Я доберу свої слова, пригадаємо, як ми виконуємо цю вправу, а після того, як я доберу свої слова, ви спробуєте дібрати свої слова. Отже, вежа. Мають бути слова іменники. Літера В, нехай буде в мене слово виноград. Літера Е – Едельвейс, літера Ж – жоржини і літера А – Алушта, місто. Поставте відео, доберіть свої слова на це слово, на кожну літеру слова вежа.
А тепер спробуємо ці чотири слова виноград, едельвейс, жоржини, Алушта, а у вас інші слова, ввести у зв'язані за змістом речення, придумати такий текст, що були всі чотири ці слова, але пов'язані були між собою. Наприклад, це може бути такий текст. У мальовничому місті Алушта розкинулися широкі плантації жоржин та едельвейсів. Але найбільш розповсюдженим є вирощування винограду різних сортів. Скажіть мені, будь ласка, чи можна сказати, що ось у мене цей текст пов'язаний між собою за змістом? Ці речення? Так, спробуйте тепер скласти свій текст, свої слова скласти у текст, що були пов'язані за змістом. Дуже добре, молодці, хороша робота.